Ну що, помер чоловік в лікарні, відкриває очі, дивиться, а де це я? Світло, тепло, пташки співають, музика грає, така приємна, але щось нікого нема. Підходить до нього ангел, ти в раю. Та? Боже, як тут гарно, як тут затишно. Ну, походив, походив годинку, та й каже: слухай, ангел, щось мені так сумно тут в цьому раю, гарно, але дуже сумне. А що ж там в пеклі цікаво? Каже ангел, тобі туди не можна. Ну, покажи, будь ласка, ну, будь ласка, будь ласка, ну одним очком. Я подивлюся все. Ну, каже, добре, пішли. Приоткрив так ворота пекла, та й глянув, дивиться, а там всі гуляють, п'ють, веселяться. Ну, коротше, гулянка повним ходом. І давай чоловік проситися в пекло. Пусти мене, будь ласка. Ангел каже, я не можу, бо ти не нагрішив за життя, ти нічого поганого не зробив, щоб в пекло попасти. Ну, давай же ж той чоловік проситися, а ангел каже йому, добре, я тобі даю 3 дні, другий шанс даю. Даю тобі 3 дні, вертаю тебе на землю, а ти вже сам собі рішай, куди ти там хочеш, в пекло чи в рай. Добре? Добре. Тут раз відкриває очі, дивляться. Родичі кажуть, о, уже відкачали, слава Богу. Чоловік встає з того ліжка і пішов направо, наліво, жінці зраджувати, п'є, гуляє, робить всякі неприємні речі, все, щоб попасти в пекло. І тут уже третій день підходить до кінця. Іде, іде, він дивиться, якось баба стара стоїть. Та він взяв її і з нею переспав з тою бабкою, ще й проти волі її. Прийшов додому, сів на диван, та й серце встало. Відкриває очі, дивиться, знову в раю. Підходить до цього ангела, каже, слухай, ангеле, я ж все робив для того, щоб не попасти в рай. Все робив. Грішив, жінці зміняв, пив, гуляв. Ну, коротше, все робив, щоб попасти в пекло. Чого я знов в раю? Ангел стоїть, каже, бабку помниш? Каже, так. Що ти робив із нею, помниш? Помню. Ну що, каже, відмолила.
Над поточком, над гайочком.